Ми знаходимося на етапі М згідно алгоритму Марч. Сьогодні ми розглянемо накладання вузлового турнікета, а саме вузловий турнікет «ШЛЯХ». Вузловий турнікет «ШЛЯХ» використовується для зупинки критичних кровотеч при високих ампутаціях нижніх кінцівок, а також як додатковий тиснучий елемент при тампонуванні вузлової ділянки паху. Даний турнікет працює по принципу перетискання стегнової артерії, що повністю перекриває кровообіг в кінцівці. Турнікет у пакуванні заздалегідь підготовлений до накладання. Зауважте, дуже важливо заводити стрічку турнікета саме зі сторони поранення. Розташовуйте стрічку таким чином, щоб дана наліпка була повернута до тіла постраждалого. Заводимо стрічку турнікета під колінами постраждалого. Далі мені необхідно розташувати сам турнікет на рівні великих вертлюгів стегнових кісток. Я знаходжу їх і далі пилячими рухами буду підтягувати стрічку турнікета догори. Зверніть увагу, ось ця чорна пряжка має знаходитись на рівні стегна постраждалого. Тиснучий елемент потрібно розташувати між стегновою кісткою та лобковим симфізом, а саме у точці пульсації стегнової артерії. Зверніть увагу, тиснучий елемент обов'язково має бути розташованим у межах червоних ліній. Підкоригувати його положення можна, рухаючи сам елемент між червоними лініями, або ж підтягнути пояс турнікету. Для додаткової перевірки ефективності накладеного турнікету ми використаємо пульсоксиметр. Зараз можна побачити, що пульсоксиметр зчитує пульс. Проведіть вільний кінець стрічки в прорізь пряжки. Далі, підтягуючи, зафіксуйте турнікет. Після чого впевніться, що тиснучий елемент знаходиться в правильному місці і не тисне на лобкову кістку. Закручуйте механізм турнікета за годинниковою стрілкою до моменту припинення кровотечі або до того моменту, поки зникне пульсація. На пульсоксиметрі можна побачити, що пульс в кінцівці відсутній. Після зупинки кровотечі та вдалого накладання турнікета, якщо кінцівки наявні, потрібно їх зафіксувати. Фіксую під щиколотками і так само навхрест зав'язую на стопах.
Так само фіксую під колінами, але слідкую за тим, щоб вузол не знаходився на суглобі. Далі вільний кінець стрічки потрібно закрутити таким чином, щоб велкро знаходилось назовні. Зафіксуйте кінець стрічки стрічкою часу та запишіть час накладання вузлового турнікета. Продублюйте запис у картці пораненого.